За своєю природою ми є духовними людьми. Створення людства є дуже особливим, тому що ми створені на образ і подобу Божу, на відміну від решти створіння. І це дає нам унікальний привілей, але також і серйозну відповідальність у наших стосунках з Богом, з іншими людьми і з рештою створіння. То якою є людина, створена на образ і подобу Божу? У книзі Буття, перший розділ, з двадцять шостого по тридцять перший вірш, ми дізнаємося, що ми були створені на образ і подобу Божу. У дитинстві я дізнався, що Бог не має певного образу чи тіла, тому я дивувався, як це можливо, адже ми не всі виглядаємо одинаково і не всі поводимося одинаково. Пізніше я дізнався, що образ Божий не обов'язково означає фізичну схожість. Бог Отець не має тіла, Бог Дух Святий зображається у Святому Письмі як голуб, як полум'я або як легенький вітерець. Але все ж таки це дух. Бог Син має тіло зараз, але він не мав його, коли люди були створені. Тому якщо ми залишимося тільки з вірою в те, що образ Божий – це фізична подібність, це може заплутати і ввести в оману. Якби це було так, ми б могли запитати, хто був створений більше за образом Божим, жінки чи чоловіки, чорношкірі чи білошкірі, чи інші раси? А як щодо наших сестер і братів, які народжуються без рук чи ніг, або з особливими вадами? Хіба вони є менш подібними до образу Божого? Образ і подоба – це схожі, але різні поняття. Я думаю, що вони доповнюють одне одного. Образ – це дубляж чогось. Статуї роблять за образом людини, і цей образ описується як точна подібність, як син, який є точною копією свого батька. Так от, схожість не передає точних деталей образу. Бути схожим на когось означає володіти багатьма, але не всіма характеристиками іншого. Очевидно, що ми не володіємо Божою всемогутністю, мудрістю, праведністю, досконалістю, божественністю, і так можна довго продовжувати. Бог створив людей з пороху і дав їм життя. Вдихнувши своє дихання, ми це читаємо в книзі Буття, другий розділ, сьомий вірш. Відповідно, людина є унікальною серед усього Божого творіння, маючи як матеріальне тіло, так і нематеріальну душу. І це є дві невід'ємні частини нашого єства.
Мати образ і подобу Божу означає простими словами, що ми були створені, щоб бути схожими на Бога. Істина полягає в тому, що все людство було створене на той самий образ і подобу Божу. Всі люди відображають і виражають образ Божий в тій чи іншій мірі. Образ Божий закладений у самій нашій природі, і саме звідси походить наша гідність. Адам і Єва віддзеркалювали життя Бога, оскільки були створені в досконалому здоров'ї і не підлягали смерті до гріхопадіння. Божа подоба стосується нематеріальної частини нас. Вона відрізняє нас від тваринного світу, пристосовує нас до турботи, яку Бог задумав про нас, і дає нам можливість спілкуватися з нашим Творцем. Отже, можна сказати, що ми подібні до Бога в тому сенсі, що нам дана особлива влада над землею. Ми відповідальні за турботу про наш світ і його мешканців. Але ця влада не є нашим правом від народження. Це священний дар, даний нам від Бога. Це делегована відповідальність, яку ніколи не слід сприймати як належне, тому що в кінцевому підсумку ми повинні відповідати перед Богом за стан нашої планети Земля і стан наших ближніх. Ми були створені у вищому масштабі, на відміну від тварин, рослин і мінералів. Ми маємо особливу подобу до Бога, бо здатні розвивати особисті та духовні стосунки з Ним. Ми спілкуємось з Богом, а Бог з нами. Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Деякі тварини, здається, мають здатність до стосунків, але не здатність формувати духовні стосунки з Богом. Люди благословенні цією чудовою здатністю і можливістю. Існують деякі основні атрибути людської природи, які роблять нас схожими на Бога, такі як наш інтелект, наша вільна воля і наша здатність до взаємовідносин. Завдяки нашому інтелекту ми здатні мислити духовно, здобувати знання і мудрість. Ми маємо здатність роздумувати над справжньою сутністю нашого існування у світі і відрізняти добро від зла, роблячи розумний вибір, не дозволяючи егоїстичним мотивам поглинати нас. Завдяки нашому інтелекту ми змогли створити і винайти дивовижну кількість технологічних досягнень. Наша свобода волі – це ще одна здатність, якою Бог наділив нас, людей, і яка дозволяє нам вільно обирати і моделювати те, ким ми можемо стати.
Наш вибір формує наш характер і навіть нашу долю. Ми можемо використовувати цю свободу, щоб поклонятися Богові, або проклинати Його. Ми можемо вибирати життя благодаті або жахливе життя беззаконня, гріха. Бог хоче вести нас у правильному напрямку, але Він не примушує нас. Хоча Бог завжди простягає нам руку, щоб розвивати стосунки з нами, саме ми вирішуємо, прийняти Його запрошення чи ні. Здатність Бога прощати і Його терпіння в очікуванні нас перевищує терпіння і прощення, які ми проявляємо до наших братів і сестер, тому що Бог є чиста любов. Ще одна властивість, якою Бог поділився з нами, це здатність до взаємин. Бог відкрив дещо про себе, створивши створіння, здатні формувати стосунки з ним. Люди покликані жити у відносинах любові один до одного, як відображення люблячих стосунків між Отцем, Сином і Святим Духом. Усе у творінні було добре, окрім одного – Адам був самотнім, а отже, не був правдивим образом Божим. Тому Бог створив Єву, рівно Адаму, щоб вони могли спілкуватися один з одним. Ми були створені на образ і подобу Божу, щоб робити Божу славу видимою у світі. Однак ми більше, ніж просто витвори мистецтва, що нагадують Божу присутність. Ми створені, щоб жити в гармонійних стосунках з Богом і один з одним. Наш інтелект і вільна воля дозволяють нам отримувати Божий дар істини. Але Ісус Христос не хоче, щоб ми були пасивними приймачами Його любові, істини і добра. Він хоче, щоб ми використовували те, що отримали, для добра тих, хто нас оточує. Ми покликані любити Бога і інших ближніх, так як Ісус полюбив нас, щоб ми могли відображати і уподібнюватись Божій люблячій присутності до всіх, незалежності від раси, кольору шкіри, культури чи національності. Божа любов – це все, що нам потрібно.